Згадати дев'яності запропонували чернігівцям артисти філармонійного центру. Глядачі із задоволенням відгукнулись. У залі був аншлаг.
Время очень яркое, его все запомнили, очень много интересных всяких м, штук эм, того времени, поэтому мы как-то решили поднять настроение таким образом. Как-то погода сейчас, видите, не очень.
дев'яності роки називають лихими. Відповідно, і пісні були такими. Вони примушували нас танцювати і веселитись. Тексти пісень якось самі по собі запам'ятовувались.
Спели все эти песни, которые любит наш народ. Вот, кстати говоря, вот видите, вот тут прикид какой такой, малиновый пиджак тех времен.
На відміну від Володимира Гришина, тоді співака на ім'я Сергій Сулімовський ніхто не знав. У дев'яностих роках він тільки робив перші кроки в музиці.
Учился играть на теноре, дудка такая есть, э, на гитаре, петь песни учился тоже <laughs> и ходил в школу.
Нині Сергій улюбленець публіки, який на своїх сольних концертах збирає повні зали. Прозвучали не тільки пісні, написані у дев'яностих роках, а й ті, що були популярні у цю епоху. Учасники програми зробили на сцені справжнє шоу. Окрім виконавської майстерності, продемонстрували й акторські здібності. Успішний початок. Можливо, артистами філармонійного центру у подальшому будуть створені програми, присвячені музиці сімдесятих, вісімдесятих років, бо у ті часи також було чимало пісень, вартих уваги глядачів.
Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз.